Я сьогодні прочитав зранку допис Остапа Дроздова, який сказав, що країна перетворилася на багатомільйонну зачинену пастку. У мене звернення зараз до Верховного Головнокомандуюча і до всіх людей уповноважених. Випустіть, будь ласка, Остапа Дроздова. Ну, людина страждає. Випустіть його, будь ласка, куди.
Це
Я не знаю, де він там буде жити. Бажано десь, знаєте, щоб не на 6 кілометрів, де там падають російські ракети, ще трохи далі там. Краків, ще. Ну, тому що я його як інтелектуала поважаю, але мені от прикро таке читати, насправді. Випустіть людину. Людина страждає. Очевидно, що людина, ну, не займається тим, чим має.
Він вже 9 місяців не був на парадах в Європі.
Ну, я не знаю, на яких парадах він там не був, але випустіть. Коли я читаю від людини, яку дуже багато, ну, якої там велика більш-менш там аудиторія, от, але коли він оце пише, що країна перетворилася на пастку, я бачу, як у нього оце от шмарклі і соплі, і сльози одночасно. Випустіть Остапа Дроздова, будь ласка. І Ахметова випустіть, будь ласка. Ну, що там йому трішки до 60 залишилось, так що випустіть їх. От нехай вони їдуть і все. І тому що він починає, коли Остап Дроздов починає там щось розповідати, як треба було робити, не треба було. Я ж кажу, що я з повагою ставлюся до його начитаності, до його інтелекту, до його там реактивності. Він цікавий медійний персонаж, але, ну, можливо, не треба було на Медведчука працювати стільки. Ну, от чому, от як це в ретроспективі? Та, давайте оце там rear view mirror.
Свободу Дроздову! Свободу Дроздову! Свободу Дроздову!
Все, випустіть, все, годі.
Випустіть.